Українська народна казка "Пшеничний колосок".
Жили собі двоє мишенят, Круть і Верть, та півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали. А півник тільки починало розвиднятися, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу підмітав півник у дворі, знайшов пшеничний колосок.
Круть верть, ідіть но сюди.
Загукав півник. Погляньте.
Погляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята та й кажуть.
Молодець, півник. Тепер його треба обмолотити. А хто це зробить?
Спитав півник.
Тільки не я.
Закричав Круть.
Тільки не я.
Закричав Верть.
Добре, я сам обмолочу.
Обмолотив півник колосок, потім узяв мішок із зерном та й поніс його до млина. Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе.
Сюди круть, сюди верть. Я борошно приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть.
Отак, півник, от молодець. Тепер треба тісто замісити та пирогів напекти.
А хто буде місити? Спитав півник.
А мишенята знову за своє.
Тільки не Тільки не я.
Запищав Круть.
Тільки не я.
Запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Ну що ж, доведеться мені.
Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч і напік пирогів, поклав він пироги на стіл. А мишенята тут як тут, кликати їх не треба.
Ох, і голодний я.
Пиштіть, Круть.
Ох, як же мені їсти хочеться.
Пиштіть, Верть, та й швидше сіли за стіл,
Зачекайте хвилину.
каже півник.
Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок. Ти знайшов!
Голосно закричали Круть і Верть.
А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина?
Теж ти.
Теж ти.
Це тихіше відповіли мишенята.
А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги пік? Усе ти, усе ти.
Усе ти, усе ти.
Тихенько пропищали Круть і Верть.
А ви що робили?
Нічого сказати мишенятам, стали вони вилазити із-за стола, а півник їх і не затримував. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме?
На цьому казочці кінець, а хто слухав – молодець!